Житомир вкотре прийматиме чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон». Цього року він триватиме з тридцятого червня по друге липня на території гідропарку.
Ми очікуємо двадцять команд з одинадцяти областей. Це Вінницька, Волинська, Житомир, Рівненська, Дніпропетровська, Львівська, Полтавська, Черкаська, Київська, Хмельницька і місто Київ представляє шість команд. Загалом двадцять команд, одинадцять областей. Це досить велика кількість учасників.
Учасники змагатимуться в декількох категоріях.
Категорії змагань чоловіки, жінки, мікс, діти так само, чоловіки, хлопчики, дівчатка, мікс. Дистанції, на яких змагатимуться, це двісті метрів, п'ятсот, два кілометри.
Нині місто активно готується, збільшує кількість доріжок та закуповує додаткові буйки. Паралельно тренуватиметься збірна перед чемпіонатом світу. А вже за тиждень, восьмого липня, в гідропарку відбудеться ще одне змагання.
Заплановано проведення турніру з плавання на відкритій воді «ТЕТЕРІВ ОРЕN». Тут ми очікуємо двісті п'ятдесят учасників, теж з різних областей України.
Учасникам доведеться долати декілька значних дистанцій.
Це шість кілометрів, три кілометри, півтора кілометри, шістсот метрів і триста метрів – це мас-старт. Одне коло – це півтора кілометри, тобто кілька кіл будуть долати учасники на шестикілометровій дистанції.
Стартуватимуть учасники від рятувальної станції, а з самими рятувальниками пропрацювали усі заходи безпеки.